Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам такого показати Будду. Метал, скоріш за все, олов'яний. Але він такий дуже шикарний, аж світиться весь. Така гарна робота. Подібне на срібло, але я не думаю, що тут срібло. Це є золото точно. Але так зроблено дуже гарно. Всім дякую за перегляд. До побачення.